В пригороде Донецка Горбачева-Михайловки э, стоял со связанными за спиной скотчем руки, э, с надетой на голову футболкой э, наш Стё- Степка.
Так краматорка Сталіна Чубенко розповідає про фатальні дні липня дві тисячі чотирнадцятого року, які стали для її сина Степана останніми.
Да, неочікувано, мы не ожидали этого рикошета. Вот мы хотели.
Її тоді шістнадцятирічний хлопець потрапив до бойовиків проросійської терористичної організації Д Н Р за проукраїнську позицію.
Героїстська боротьба. Ну, це, да, отак. Тиждень катувань і п'ять вистрілів. Оце м, ціна е, любові до України, е, відмова стати зрадником. Степа доказав, що любити і захищати Україну можна без зброї.
Через дев'ять років після смерті Степана Чубенка на одному зі стадіонів Полтави футбольний турнір пам'яті хлопця. У нашому місті спортивна подія вшанування відбувається вдруге. До цього у його рідному місті Краматорськ.
Про цей турнір нам тренер сказав, ну, щоб пам'ятали, що у нас такий герой був. Він був наш колега, можна сказати, наш футболіст. І в пам'ять, щоб, ну, повагу, можна сказати. І, ну, проводимо такий турнір.
В турнірі взяли участь чотири команди, зокрема і команда полтавських шкіл, розповів начальник управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міської ради Ігор Кислов.
Команди наших спортивних шкіл, які базуються в місті Полтаві, і Олімпійський резерв, який приїхав з Бахмуту до нас. Сама мета цього турніру – просто спам'ятати, що дійсно молода людина, яка любила і займалася футболом, спортом, ми пам'ятаємо, тому що дуже багато зараз наших захисників захищають нашу країну і від ворога, російського ворога. І пам'ятати ми зобов'язані їх.
Нагадаємо, Степан Чубенко – український патріот, воротар футбольного клубу «Авангард», народний герой України посмертно.